Ми їх ніколи не забудем, їх вчинок, мужність, імена, та покоління знати будуть, за що була ота війна, як кров'ю волю здобували, як йшли під кулі зі щитом, як героїчно помирали, як вшанували їх гуртом. Нам вже не страшно за родини, і за дітей не страшно вже, бо волю неньки України Небесна Сотня береже.
Для чого люди вийшли на Майдан, що їх сильні душі розбудило? Розсіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо. Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо Україну хочемо підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна такий статус мати. У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди від юних до старих пророчать позитивні й стрімкі зміни. Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні й дужі.